Ну що, недовго ми раділи, тому що немає відключень світла, повертаються знов в нас графіки відключень, на жаль. Але ті, хто дивився мене раніше, вони вже приготувались. І, чесно кажучи, деякі мої знайомі навіть отримали ті паверстанції, які замовляли ще на початку е- серпня. І, знаєте, користуються зараз і дуже задоволені. До речі, я теж собі докупив ес дві тисячі Pro від allpowers, але сьогодні не про те. Сьогодні ми про те, що узимку буде ще гірше. Вже зараз там заявили, що не, не вистачає там е, е, мільярд якихось гігават. Я, звісно, перебільшую трохи, але те, що відключення будуть, коли буде холодно, це факт. А сьогодні я презентую вам підбірочку паверстанцій, які ми, а, тут не тільки будуть allpowers, ми трохи розширили асортимент, який ми тестували, які ми, скажімо так, радимо для покупки і за не всі гроші світу. А, це по-перше. По-друге, зараз із Європи ці паверстанції, наприклад, з Німеччини, замовляти набагато а, краще, бо в нас немає зараз мито на ввезення паверстанцій а, більше трьохсот ват. Тобто ви просто платите за доставку. Як ви їх будете доставляти, це вже е, ваша справа. Чи можете через ен пі Shopping, через Міст Експрес. Я використовую ен пі Shopping і зараз вам покажу, які паверстанції я купував, які ми тестували. Ми зараз на е, нашому каналі. Підписуйтесь, натискайте дзвоник. Це по-перше. По-друге, в нас є, до речі, в нас є розіграш невеличкої паверстанції на триста ват від Лисиці і від мене крутелезний ті ві Box. В посиланні під відео є посил-, у, у опису під цим відео є посилання на е, саме цей розіграш. А ми з вами поїхали. А справа у тому, що раніше я усім там рекомендував лише allpowers, і так, вони надійні, вони недорогі і мають дуже класні характеристики, та й сам я використовую allpowers ар тисяча п'ятсот. Я вже вробив ось такий відосик, як я її використовую на своєму магазині, на одному зі своїх магазинів, для компенсування відсутності електроенергії. І, звісно, використовую ще вдома, але вдома в мене трохи зовсім інша ситуація. Те, як я її використовую вдома, я вам наприкінці відео покажу. І, за, і знаєте що ще покажу? Я використовую ще аварійні лампочки. Аварійна лампочка – це просто диво. Я, знаєте, як я використовую зараз allpowers дома ес дві тисячі Pro, і в мене є світло за допомогою аварійних лампочок. Тобто я allpowers витрачаю тільки на е, холодильник, на, наприклад, там телевізор, роутери і інші якісь споживачі саме цієї електроенергії. Але в мене Крізь є світло. В мене є ці крутелезні аварійні лампочки. А ну, Оленка, шукай швидесенько зараз аварійну лампочку на, на Алішки. Я купував їх на Алішки, бо вони там коштують просто копійки. Е, знайди мені декілька, надсилай зараз, я поки розповім про паверстанцію, а потім про ці самі, про аварійні лампочки. Тепер давайте поїхали далі. В нас є такий виробник Bluetti. Є, ось, будь ласочка, в нас кіловат на тисячу сто п'ятдесят два ватт годин за сімсот сорок дев'ять євро. Дехто мені почне кричати, що є там двокіловатні, але навіть на фірмовому сайті зараз, навіть на фірмовому сайті зараз немає цих портативних електростанцій. Вони в нас розпродані, і європейська, європейський, скажімо так, підрозділ Bluetti чекає їх, і коли вони будуть, не знаю, але я закину вам посилання у це відео, під це відео, подивитесь, там є дійсно прикольні варіанти, наприклад, ей сі двісті Max на дві тисячі сорок вісім ватт годин, але вона трохи мені не подобається, бо в неї повільний вхід на п'ятсот ватт і буде заряджатися аж чотири години. Є в нас ось така прикольна, де в нас е, вхід е, змінного струму до два і чотири кіловати, ей сі двісті ель за тисячу п'ятсот євро, два кіловати, це дуже прикольна станція, дуже швидко заряджається за, там, за дві години приблизно. І має літій фером, фос-, ну, літій залізофосфатні батареї, безпечні, три тисячі в нас циклів заряду до деградації до вісімдесяти відсотків. Є можливість розширення до чотирьох кіловат за допомогою двох модулів, за допомогою одного модуля бі двісті тридцять або восьми кіловат двох модулів B, B триста. Ну, це досить дорого буде, але це буде вже там якийсь прикольний момент. Чому паверстанція, а не, наприклад, батарея? Бо для мене паверстанція більш мобільна, я можу її поставити у своїй оселі, я можу забрати у собі в офіс, я можу забрати у магазин, і навіть якщо зовсім немає струму, я можу поїхати кудись на пункти незламності, так, і зарядити там для того, щоб в мене вдома була паверстанція заряджена. Тому паверстанції набагато ліпше. А що вони пропонують? Літій ферум фосфат, ну я вам вже казав, шість способів зарядки: змінний струм, сонячна батарея, автомобіль, генератор, свинцева батарея, змінний струм плюс сонячна батарея. Тобто в них дуже багатий такий функціонал, і вони дійсно прикольні. Комплект сам по собі з безліч перехідників якісь для різноманітних сонячних батарей. В нього є пікова потужність два і чотири кіловата, і, чесно кажучи, за такі гроші, ну, це трохи дорого, бо за ті самі гроші я можу взяти, наприклад, allpowers ар дві тисячі п'ятсот, навіть дешевше, за тисячу двісті шістдесят дев'ять на дві тисячі шістнадцять ватт годин. І це буде трохи цікавіше, бо це все-таки allpowers. Давайте повернемось до Bluetti. В нас є портативна електростанція також на тисячу сто п'ятдесят два ватт годин, теж на літій залізофосфатних батареях. Усі ці батареї, які сьогодні ми представимо, я відразу кажу, вони будуть оснащені, вони оснащені усіми варіантами захисту від перенапруження, від перезаряду, від глибинного розряду, від там будь-яких там варіантів там короткого замикання і ще інших варіантів небезпеки, які існують. Тобто вони мають повноцінний захист. А саме ця, саме ця станція має дві розетки свинки Пепи, є чотири Type A, одна Type C швидкої зарядки, є автомобільна зарядка і, в принципі, вона така, знаєте, більш, більш портативна. В неї є швидка зарядка тисяча чотириста сорок ват, скажімо так, за сорок п'ять хвилин до вісімдесяти відсотків. Нормальна така собі станція, п'ять років гарантії, є додаточок, це дуже прикольно, і тисяча вісімсот ват потужність, тобто ви можете її навантажувати на тисячу вісімсот ват пікової потужності. Нормальна станція, рекомендую. Від неї можна заряджати там безліч різноманітних е, речей, але ви ж повинні розуміти, що тисяча сто п'ятдесят два ват ви повинні розраховувати споживання ваших електропристроїв. Наприклад, якщо ноутбук бере там сто вісімдесят ват чи сто ват, давайте так номінально, то це буде на одинадцять годин з одним ноутбуком. Якщо ви дасте холодильник там на сто ват, то це вже буде на п'ять годин використання. Ви повинні це розраховувати. Я у своєму приватному будинку використовую, наприклад, для газового котла. Це в нас приблизно там скільки до вісімдесяти ват, ну, але в нього є пікове, пікове значення, там воно коли стартує, не знаю, що там, якийсь, мабуть, насос, і воно на звичайній паверстанції там до трьохсот ват чомусь не стартує. Але на такій станції працює. А також в нас є інші паверстанції, окрім Bluetti. У нас є, дивіться, сонячний генератор Oukitel. У нас є два варіанти. Це те, що я з Oukitel можу рекомендувати. От саме о, оцю у нас Oukitel пі дві тисячі один плюс на дві тисячі чотириста ват, дві тисячі сорок вісім ват годин за дев'ятсот двадцять дев'ять євро. Чотири розетки, безліч ю ес бі портів, індикація і прикольно перемикається. Знаєте що? Там є такий перемикач, зараз покажу, дві тисячі чотириста ват, прикольно. Ось, бачите, ви можете поставити, з якою, з якою потужністю заряджати. Charging Adjustment Knob. Тобто ви можете просто виставити там тисяча вісімсот ват, тисяча двісті. Ну, буває так, буває таке, що у вас немає, наприклад, там потужної розетки, а ви поставили тисяча вісімсот ват, щоб там не поперегорало нічого. І ви можете обмежувати потужність. До речі, усі ці паверстанції можуть працювати у режимі ю пі ес, тобто ваші, наприклад, пристрої, вона може працювати постійно у мережі, і ваші пристрої навіть не будуть помічати, коли перемикаються. Підходять для, підходять для комп'ютерів, для якоїсь техніки, яка дуже вразлива до перепадів. Це теж такий, знаєте, виравнює, виравнює ті пікові перепади, дуже-дуже прикольно. Що в нас тут ще прикольно? Прикольно те, що це теж е, літій-залізофосфатна батарея. Бачите, вихід в нас два і чотири кіловата, чотири і вісім в нас пікова потужність, тисяча вісімсот ват швидка зарядка і дві тисячі ват Power Supply, це ю пі ес Power, тобто вона може на ю пі ес видавати дві тисячі ват. Далі в нас Wi-Fi плюс Bluetooth, через додаток ви можете її керувати. Заявлено, що вона п'ятдесят децибел. Тихесенько, не тихесенько, не така вона тиха, як вони заявляють, чесно кажучи, коли я слухав, то у кожної з цих паверстанцій є активне охолодження. І активне охолодження працює зазвичай, коли там на неї дуже велике навантаження. І повірте, ліпше мати добре, добре охолодження, ніж не мати його зовсім. І її я теж рекомендую за дев'ятсот двадцять дев'ять баксів двокіловатну станцію взяти, це дуже-дуже круто. Ну і, звісно, allpowers – це ті паверстанції, які ми можемо вам рекомендувати. Це allpowers ар тисяча п'ятсот на літій залізофосфатній батареї за сімсот дев'яносто дев'ять євро. Вона продається як на німецькому сайті, так і на європейському сайті. Неважливо, де замовляти, але на нову пошту, от, от її я... Так, це в нас ось, оця тисяча сто п'ятдесят два ватт годин за сімсот дев'яносто дев'ять дев'яносто дев'ять, однакова ціна, що у Європі, що у Німеччині. Куди будете замовляти, не, не особливо важно, можете у Польщу замовляти з європейського сайту, можете замовляти у Німеччину, але ця паверстанція, яку я саме використовую у своєму магазині, саме ось таку. І мені вистачає там на, наприклад, там вентилятор стоїть, там та лампа, якась освітлення, у нас таке є, таке дзеркало з дуже крутим освітленням, плюс там каса, плюс зарядити смартфони і термінал, і цього вистачає там на шість-сім годин роботи. Спокійно, магазин просто працює. Є освітлення, все продається, холодильник, звісно, воно не потягне, але у нас ми торгуємо речами, тому там не так, не так важливо. Станція дуже крутелезна, у літій фером фосфат, ну, літій залізофосфатна батарея, теж режим ю пі ес. В нас є дуже швидка зарядка, є можливість під'єднувати додаткові батареї, можна докупи-, докупити додаткові батареї. На, на цьому ж сайті можна знайти, я посилання розміщу у цьому, у, у описі під цим відео. І бачите, вони навіть тут градацію вам показують, потужність, скільки використовують і скільки шуму вона видає. Бо дехто там мені писав у чаті, я отримав станцію, навантажив, а вона шумить. Ну так, звісно, тут є ось такий варіант того, що чим більше навантажиш, тим більше вона буде шуміти. А тепер заряджається від, від мережі півтора кіловата.
Від сонячної батареї шістсот п'ятдесят ват, Dual Input тисяча п'ятсот ват максимальна. І від автомобільної зарядки тут вже залежить від вашого, вашої автівки, бо в нас воно брало там скільки, вісімдесят шість ват, так? Від автомобіля. Так, ну в мене більше автомобіль не видавав. А, також можна купити з додатковими сонячними панелями, і це буде, а ось, дивіться, тут ось показують, ось, блок розширення, і в нас вона виходить два і три кіловати. А, до того ж, така сама паверстанція є R тисяча, ось вона, R дві тисячі п'ятсот allpowers на два кіловати, дві нуль шістнадцять ватт годин, але тут відправка аж в кінці серпня, ви повинні це розуміти. Є тут предзамовлення, бо зараз дуже-дуже складно з цими паверстанціями. І на європейському сайті написано, що вона буде відправлятися, ну давайте, ось, близько двадцятого серпня. Тобто ви це повинні розуміти. Хоча R тисяча п'ятсот є у наявності, відправляти будуть відразу. Неважливо, яку паверстанцію з цих ви будете купувати. Вони усі мають приблизно однакові характеристики з літій-феррофосфатним, фосфат-батареями, літій-залізофосфатні. Вони мають швидку зарядку. Ну, окрім Bluetti, оця, ту, яку я вам рекомендую, вона має дві нуль сорок вісім ват, але дехто може спробувати зекономити, і зараз вам покажу. Є тут Bluetti ще на дві тисячі ватт годин. Ось. Але в неї лише п'ятсот ват зарядка, і вона буде заряджатися аж чотири години. Ви повинні це розуміти. Це з, з, із розетки, якщо брати заряд. Тож, ну, я рекомендую те, що я рекомендую, те, що я знаю, що воно буде працювати. Тому раджу дивитись саме на характеристики і заряду, і безпеки. А тепер, стосовно аварійних ламп. У мене вдома встановлені самі такі лампочки, і, чесно кажучи, дуже прикольно. Вона працює як звичайна лампа, поки ви вмикаєте, вимикаєте, але якщо у вас зникає світло, вона продовжує працювати як звичайна лампа. І навіть керується звичайним вашим вимикачем. Тобто ви не зрозумієте, що у вас пропало світло, вона просто блимне, перемкнеться на акумулятор, і зазвичай вона працює там від двох до чотирьох годин безперервної, безперервної роботи. Ви повинні це розуміти. Бачите, тут є акумулятор усередині. Ті лампочки – це дуже класна річ, але вони є у нормальному цоколі лише у Е двадцять сім. Для того, щоб працювало воно на більш тонкому цоколі, вам потрібно буде купити перемикач, і є ймовірність те, що на багатолампових люстрах воно не буде працювати. Тобто вона може працювати в інверсному режимі, таке теж є. Тобто це повинно бути як, якесь, якась люстра там, на дві, на три лампи, чи на одну лампу, Е двадцять сім цоколю, і буде просто-напросто увімкнули і все, і працює. Отаким чином саме я собі зробив. А це паверстанції, які я рекомендую для використання для подолання, скажімо так, нашої енергетичної кризи. Усі посилання я розмістив у опис під цим відео. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все.